Так, вітаю на каналі. Значить, отакий от апарат. Отак от все вигоріло, шмальнуло тут. Значить, оце TL494. Видно чудово. Це у нас трошки інакше там К7500. А що там вже далі з тих дрібних, то вже я навіть не знаю, можна тільки догадуватися. Значить, так, запобіжник я не знаю, можливо, і цілі, а може і ні. І цей от конденсатор нормальний, а оцей от здувся. Так, значить, причиною може бути, як я думаю, на перший раз це зрозуміло, там коротке замикання, перегрів або взад 220. Це переважно стандартні поломки. Ну тут я щось підозрюю, що проблемою була от погано запаяний транзистор. Бачите, отак от нормально зроблено, якби. І тут отака от штука. Так що в кого такий от UKC, значить, бажано його, якщо ви ще його сильно не навантажували, і він у вас працює, то розберіть і подивіться. Оце от акуратно. І всі транзистори. Ці також може бути тут, тому що якщо погана пайка, вона отут, воно зразу ж не проявляється, а при великому навантаженні получається, і причому не зразу, а через деякий час нагрівається це все діло. Оцей нагрівається транзистор корпус. Відповідно, тут це все нагрівається через виводи. Ну і десь слабке місце, там воно і тріскає. Може тут, може тут, може інший транзистор бути. Ну тут якби платка така, ну, на перший погляд, ніби хороша, нормальна, не знаю, який. Чому так сталося, або не допаяли, або загнули, або щось. Хоча припой тут, бачите, як такий от. Не є такий нормальний по 60, а якийсь такий тугоплавкий, та як все ним ліплять. Я б сказав, що це та якби пластилін, а не припой, швидше за все. Такий пластиліновий припой. Ось так от. Ну, але в мене теж є такий припой, я його купив не спеціально, а купляв нормальний, дешевше, але вийшло, він отакий от приходить, так що. Ну, отаке одне можна паяти, якби. Отак от. Ну, пропаювати бажано нормальним припойчиком, таким, як він має бути. Так що, отак от припої. Я думаю, знаєте які, якщо не знаєте, пишіть, зніму окремі відео. У мене там вони є десь різні в пачках, можна буде показати. І так само, як відрізнити припой, який добрий, який не добрий, це саме простіше паяльником. Тому що писати можуть одне, а насправді воно бути може друге. І отак от. Такий от для початку інвертор. Значить, там стоїть 3208 чи 09. Такий от HY там. Ну, це вже не важно. Саме головне, що тут проблема, і це от саме дорожчі транзистори. Хоча вже буває, що оці от можуть бути дорожчі, ніж ті ЖБТшки. Тому така от ситуація зараз на ринку з тими транзисторами, і це іменно у нас в Україні. Через цю війну, що триває. Так що Отак от. Ну, для початку, якщо у вас апарат нормально, хороший працює, розберіть, подивіться, тому що, блін, може бути, що у вас теж така сама проблема, щоб не було таке, як з цим апаратом сталося. Так що, отак от. Так, багато то всього відео затягувати не буду, це все решта, в принципі, нормально. Так що, така от рекомендація від мене, тому подивіться, щоб не нести в ремонт. І дивіться там наступні відео, цікаві, такі всякі різні, бачу, замітки, підказую. Так що підписуйтесь і будьте в курсі, що де як, щоб не мати поганих ситуацій і не прийшлося там мені відправляти чи шукати місцевого майстра. Все, до нових відео, хай щастить і хай все контачить.